Ну, така болотце. Я всіх вітаю з Дністра. Сьогодні приїхав на хижака. Почну я з отакого от монтажу. Це Wolf двадцять вісім грам, тому що течія дуже сильна. Ну і буду починати. Флюр нуль двадцять вісім. Можна і товще ставити, але ну, от так от. Десь сантиметрів сорок.
Течія сьогодні прям дуже-дуже сильна. Справа і зліва стоять багато рибалок, і ми постійно плутаємось. Хтось кидає прямо, його зносить, хтось кидає направо і його зносить, а хтось просто не париться і куди попадає, туди попадає, і постійно ми плутаємось.
Прям на падінні взяла рибка. Да. Перша рибинка на силікон. Щось невелике. Жерешок. На білий. На падінні. Ось такий от жерешарик. двадцять вісім грам. Перша рибинка ось така. Жерешарик. Жерешок такий нормальний. Щось як в рачницю попало. І все. Зараз змінив на відвідний повідець. Десь метровий повідець. Натуральний такий болотного кольору. Приманочка. І будемо зараз кидати відвідний повідець. Поки що інколи є клювання, тому я поки що на цьому місці стою, не ходжу.
Проводка в мене дуже проста, один оберт катушки і рахую до двох або до трьох. Ще один дуже важливий момент. Рахувати до двох чи до трьох потрібно тільки після того, як груз дістався дна. Сіла якась рибинка, можливо, знов жерех.
Знов жерех. Ага. Тихо, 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 тихо. І шарик в п'явках. От. Ну, тут біля берега стоїть. Зараз закинув біля берега. Може, візьме. Да, бачите, взяв прямо тут біля берега. Та це, цього треба підсакою брати. Це вже нормальний такий. Ну що, друзі, продовжую ловити на цей силікон. Течія дуже сильна. тридцять грам зараз ставлю. Трішки перегружаю цей спінінг. Він до двадцяти восьми, я ставлю тридцять. Але нормально, комфортно. Дуже комфортно, я б сказав. Але поки невеличкі жерешки клюють. Судака немає. Але жерех тут теж класний. Оп, взяв. Чий шнур? Чия приманка? Третій, як на підбір.
Ну що, ось такий перший судачок, звісно, звісно, я його відпущу. Але судачок то класно. Теж на болото, бачите, клює. Трішки розкажу про свій спінінг. Це Kalipso Saber у рості два сімдесят, катушка Virtus Power від Ryobi і шнурок Saber від Kalipso нуль шість. Свіженький вчора намотав. Далі у мене йде відвідний повідець, тридцять грам груз, двадцять вісім тридцять, ось так. Повідець десь метр і три дюйма приманочка. Знов жерех. Такі невеличкі жерешата клюють.
Маленький, да? А, вообще маленький.
Ось такий от жерешок. Ну що, пливи? Би, був би трішки більше, я би його взяв. А так, що ж.
Жерех це, звісно, класно, але я думаю, треба переміщатись та пошукати якусь іншу рибку.
О, є. Жерех.
Як виявилось, жерех клював по всьому березі.
Ще судак. Воно самі клювання.
Головне це було знайти білу рибу по березі та підібрати приманку правильно.
Зараз подивимось, що там. Ну, жерешок теж. Це нормальний такий. Думав, риба чи не риба. Риба. Ну, цей прям зажував класно. Жерешки клюють. О, не тільки в мене, бачите. В Сані теж. Ну.
<laughs> Такий же карапуз, да? Ні. Ні. Оце так удар був. Що, знов жерешок? Прям заживав його повністю. Ого! Ого! Оце клас! Оце клас!
Оце гарний розмір плотвички. На силікон три дюйма. Бачите.
Заміряє.
Трішки я з цим жерехом застоявся на одному місці, вирішив трішки пройтись. Людей дуже багато, всі ходять, хтось ловить, хтось не ловить.
Прям тут біля берега взяв. Вирішив подивитися по сторонам і щось взяло. Я думаю, то жерех. Хоча, можливо, і не жерех. А жерех. На кислоту. Глибини.
Люди, які приїжджали з тої сторони, теж казали, що багато мілкого жереха та невеличкого судачка. Думаю, це пов'язано з тим, що проходила біла риба і за нею просто проходив жерех та мілкий судак.
Де великий судак, не зрозуміло. Ну, щось підсіло. Цікаво, що рибка із-за сильної течії стоїть біля берега. Але супротиву майже немає у цієї рибки. О, судак. Такий невеличкий. Зараз змінив точку. Ходжу, шукаю. Так, що тут у нас? Щось. Що, риба клюнула? Ух. Лящ. Так, бачите. Ось такий лящик.
Щось підсіло. Жерех чи що? А, жерех. Такий нормальний добрячий жерешок.
А тут у мене щось сіло. Прям гарно сіло. Я хвилин п'ятнадцять з цим монстром бадався. Максимум, що я зміг зробити, це просто зупинити його. Десь через десять хвилин мені вдалося трішки підвести її до берега, але риба стає в бровку та ніяк не можу її здвинути.
Знаєте, що цікаво? нуль два повідець.
Через п'ятнадцять хвилин я вже втомився з цією рибою бадатись, та вона стала просто в бровку та відірвала гачок.
Ось і все. Ось і все. Я не знаю, що там було, але то, мабуть, сом був. Ну от, повідець крючком відірвав. Я просто не мог, не міг її здвинути. Вона прилипла до дна. І все, і стоїть. А, і так буває. Неприємно, звісно. Але, але це нормально. Щось незрозуміло. Щось незрозуміло. Є щось чи нема. Да, є рибка якась. А, лящик. Оп! Був лящик. У рота взяв. Поки що ходимо, шукаємо рибку. О, Саня рибка. Нормальна риба. Давай тяни, тяни. То я зараз я обійду. А, маленька.
О, і у мене, і у мене рибка. Що там, жерешок? Ні, у Сані щось більше, ніж у мене. У мене щось невелике. Уф, да, нормальний жерех. Зараз я за підсаком схожу. Ух. Ух, это лапоть.
Он ударил.
Да, я вижу возле рта.
<laughs> Он реально прижал.
Два, мабуть.
Хороший, да?
Конечно.
Ну, два.
Цікаво, буде сьогодні вечірній вихід чи ні?
Сьогодні гуляли по всьому березі, рибка клювала по всьому березі, що з однієї, що з другої сторони. Розмір жереха був невеликий, але нормально брав. Цікаво, навіть біла риба клювала на силікон.
Все. Вже думав, міняв приманки, міняв, вже десь декілька годин не було клювань. Вирішили залишитись на вечірній кльов ще. І взяла рибка. Цікаво, то жерех чи судачок? Судачок. Невеличкий. Ось такий. Що, вже сіріє. Сонечко сіло майже. А це означає, що скоро буду завершувати я свою рибалку. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати нашу рибалку. Трішки жереха половили, трішки судачків половили. Була надія на вечірній вихід судачка, але крім одного нічого не було. Всі бідкаються на кльов, кажуть, немає вечірнього кльову. Але так, справа, зліва я бачив, що потрішки судачків спіймали за цілий день. По декілька штук, хто нічого не спіймав, хто по декілька штук. В принципі, нормально. Ми сьогодні дуже класно відловились по жереху. Ну а вам до скорої зустрічі. Всім пока.